Хотів зняти таке невелике відео про переобладнання комбайна Славутич на збирання соняшника. Чому вирішив таке відео зняти? Ну, взагалі, колись дуже багато людей питали, тому що в декого є такий комбайн, в когось переобладнання є, в когось немає, хтось так убирає. Ну і плюс дивлюсь, багато хто купує там ті ж комбайни Дон. І дивлюсь, там все так заморочено, що це просто жах. Там скільки всього лишнього, що це просто <laughs> в голові, не, як то кажуть, не вкладається, скільки всього потрібно робити. Дивіться, ось все якби переобладнання комбайна Славутич. Ну, зразу скажу, тут дві зірочки, це вони замість бітера, тобто шківа бітера. Це одна на соняшник і сою, а друга на кукурузу і горох. Це передня та, що на барабан, до речі, її можна не знімати, але там потрібно тоді робити планшайбу, тому що покажу, там виходить, якщо, в общем, якщо не робити планшайбу, то при збиранні пшениці у вас оберти 1100 не вийдуть, максимум 980, як ми бачимо, що почуханий шків, це якраз почуханий за рахунок того, що з заводу трохи не прораховано і виходить, якщо на максимум оберти, то тоді тре там. Так, шків у нас знімається тут доволі таки просто. Як бачимо, цепочка, вішаємо лебідку, коли у нас там є кріплення, ми чіпляємо ломіком, лебідкою і знімаємо. Це я вже покажу далі у відео. Значить, багато хто питає, як зняти цього ремня, його майже неможливо зняти. Дивіться, з заводу взагалі йдуть ось такі три спецболта. Ну, це ми вже самі виточували в токаря, але вони взагалі йшли з комбайном, у нас їх просто не було, тому що ми комбайн не новий купували. Значить, вкручуються вони, як ми бачимо, там вони є три отвора, вкручуються вони повністю до упора, і ремінь геть легенько, спокійно знімається. Вся повністю процедура займає, ну, не знаю, може години дві від сили. Знімається ось це кріплення, знімається циліндрик, ставиться на розподільник заглушка, там на розподільник одразу видно, тобто все дуже близько, понятно, якби нічого не заморочено. Значить, оце в нас зірочка, це в нас вона на праву сторону наклонної камери, вона міняється. Чому вона міняється? Для того, щоб вирівняти оберти, так як на збирання пшениці там оберти міняються на самі жатки, і там менша зірочка, а на соняшник, на кукурудзу вона ось така. Тобто і ось натяжник такий, це все під двойний цепок, от це все якби є переобладнання. Тобто нічого складного, 4 болта натяжний крепиться, 6 болтів шестерня велика і дві гайки. Тут гайки, до речі, такі, як в підшипниках конусних. Тобто дві гайки, спец цей штопор, і все якби перекручується, затягується, контргається. Швидко і понятно.
Ну і трохи пізніше зараз знімлю, як вцеплю лебідку і покажу, як воно у нас крепиться, як ми його знімаємо, бо, можливо, хтось мучається з цим, можливо, не знає. Ну і взагалі показати, що наскільки це просто все зроблено, тобто не скільки заморочено, як в комбайні Дон, де потрібно там майже і колесо знімати, і чуть ли не підножку знімати, і там наскільки все запутано, як подивився, це просто жах. До речі, хотілося зняти, це ось оця зірочка, за яку я говорив, яка міняється на наклонні камери. Тобто, як ми можемо бачити, вона більш-менш менша така по кількості зубів, а та більша. Тобто тут більш нічого не міняється, все просто і понятно. Так, ну ось пройшло буквально там, може, 2 хвилини. Ось вже лебідка зачеплена. Цепок поправить. Ну, в принципі, можна буде опускати. Зняти і опускати. Зараз покажу, як воно кріпиться все. Можливо, хтось буде собі дивитися, якщо легше облегшить роботу на руки і так далі. Тобто просто ломик, цепочок. Ось отак проходить, він знімається, тобто він тут не приварений, нічого, він просто ложиться так. І ось отако воно висить, все знімається, все класно, прикольно, ніяких, як то кажуть, проблем. До речі, ось якраз хотів показати, наскільки комбайн простіше зроблений порівняно з Доном. Тобто, хто бачив з Дона, той знає, як тут завалена ця сторона ремнями, шківами, зірочками і так далі. Тут, тобто, ось два шківа, два шківа і три шківа. Ну, це натяжник, якби. Ну і там воно теж. Все. Оце все, що тут є. Тобто нічого такого лишнього, все просто, понятно. Якщо якийсь ремінь там десь злітає, відривається, ще щось там, це все дуже легко і просто міняється, швидко. Не потрібно там по 5 годин ремень міняти, навіть на домолот. Багато хтось жаліється, на нього хтось ні. У нас він влаштовує. Якось так. Тобто тут якби такого складного нема, все дуже просто міняється. Тобто, звичайно, потрібно розуміти, що це якби український комбайн, він багато моментів не дороблено, його, як то кажуть, не дали доробити з заводу. Були моделі вже так звані 9.2 скіф, тобто там вже були і електрорегулювання решет з кабіни і прочі моменти, але як є. Що маємо, то маємо. Якось так. Так, ну, в принципі, думаю, відео зняв. Вже далі, як поміняю самі ці ж зірочки, знімлю далі, як воно буде. Вже як цепок, то вже не буду знімати, то вже потім якось покажу. А так, якби зараз по-бистрому поміняю. Так, ну от пройшло у нас 1,5 години, навіть менше, ніж я говорив. Це так, не спішучи.
Переобладнали комбайн. Ну, це якби я сам переобладнав, можна сказати, батько тільки відпустив шківа і зняв циліндрика. І заглушку поставив. А це все я зробив сам. Тобто, якщо це все робити вдвох, якщо спішити, то в принципі за годину можна справитись. А так вийшло довше, тому що я сам, плюс опять-таки проганяв різьби, тому що потрібно було поправити, там, де натяжний чіпляється, трошки буває, як відкручуєш, задіває, тобто, ну, коротше, на всякий случай, як то кажуть, лучше прогнати, то не таке вже проблема. В общем, ось як я вже говорив, це у нас така лебедка, два цепочки. Ну, лом я не буду показувати, він на комбайні, він ставиться там вверху. Ось вже шків знятий, зібраний. Ось ця зірочка, яка говорила, ну, що нам потрібно зйомник, зірочка, в принципі, ось це все зняте. От так от. Ну, там я ще гайку не законтрогаїв, то таке вже, там ще потрібно законтрогаїть, в принципі, вона контрогається як надітий цеп двохрядний, 25-й. І, в принципі, ось таке переобладнання. Ну і на наклонки ще зараз покажу, тобто тут все просто. Теж якби я не зажимав ще контрболт цей, тому що потрібно регулювати ще трохи всередину, ну, тобто подати. Ну, коротше, щоб не угадувати вже цей, тому що там пожатки потрібно регулювати. То вже таке. Ну, в общем, вся робота менше ніж півтори години, ну як менше 2 годин, півтори години. Я скажу, якщо вдвох, то в принципі за годину можна справитися геть легко. Тобто ось таке переобладнання, може хтось не знав, може хтось шукав. Так сама ситуація по поводу, як ставить шківа. Теж з тою лебедкою так само все піднімаємо, ставимо, головне не спішити, направили, совпали на сам вал, потім совпали на шліци, наділи, по надіванні трохи перепустили і все сходиться, все легко просто. І така сама ситуація при надіванні ремня. Тобто знімаємо зірочку, там все просто 6 болтів, вкручуємо 3 розпарених болта, надіваємо ремінь і все просто і легко. Ремінь надівається спочатку на верхній вал, потім на нижній. І так само знімається спочатку з нижнього, потім з верхнього, тобто навпаки не вийде. От так от. Все, в принципі, просто, понятно. Ніяких заморочок немає тут, нічого такого складного. Якось так. Всім до побачення, до наступних відео. Далі вже буду по можливості знімати. Ну, в принципі, знімати особо нема чого, тому що цей рік врожай соняшника буде поганий. Кукурузу взагалі передісковуємо 30 гектар та й таке. Ну, якось так. Давно хотів зняти це відео, то все якось то часу не вистачало, то ще щось, то другі проблеми та й таке.